Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі. Ми продовжуємо і раді вітати в нашій студії вже нового гостя. Це Василь Фізор, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії, головний позаштатний спеціаліст з ортопедії та травматології дитячої департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Пане Василю, вітаю вас в нашій студії.
Я вас вітаю.
Ви знаєте, сьогодні таким червоною лінією нашої програми є 4 червня, День пам'яті дітей, що постраждали від російської агресії. Взагалі в усьому світі в цей день згадують дітей, які постраждали від будь-якого акту агресії, не тільки в Україні. Але ми всі розуміємо, що дітей, які загинули, багато, але ще більше дітей травмується ментально, фізично кожного дня. І чим довше триває будь-яка війна чи агресія, ця цифра росте ще більше з кожним днем. Скажіть, будь ласка, з вашої практики, яку ви ведете в нашому місті, як вплинула повномасштабна війна на кількість та характер дитячих травм, та чи взагалі вплинула?
Війна вплинула, вона дала нам нові виклики. Ми стикнулися з новими травмами, це мінно-вибухова травма, це компресійна травма, це травма здавлення. І на сьогоднішній день ми вже навчились долати її. Якщо це перше було звернення, це були ексклюзивні, то на сьогоднішній день і всі стаціонари міста, вони готові для того, щоб приймати та надавати допомогу таким дітям.
Для того, щоб переорієнтуватися, довго довелося ще довчатися чи чогось якось перекваліфіковуватися? Пам'ятаю, перші дні це був шок. Я знаю, що лікарі завжди до будь-якого виклику готові, саме тому вони і вчаться будь-якому виклику протистояти. А як було у вашій царині?
А у нас не було часу перенавчатися, тому що війна тривала стрімко. І ми питали опит наших колег за кордоном, ми питали опит наших колег з інших областей, ми питали опит наших колег з окупованих територій, які з цим столкнулися раніше. Вони нам передавали цей опит, ми з ними радимося на сьогоднішній день. Тому колегіально це допомагає вирішити ці проблеми.
Ці травми, вони прийшли з обстрілами? От те, що ви сказали.
Вони прийшли не тільки з обстрілами, ці травми прийшли з тим, як діти поспішають до бомбосховища. Багато дітей послизаються на ступеньках, деяких із них штовхають інші діти. І отримати травму можна не тільки від ракети, чи уламка, чи патрона, а інколи навіть коли діти товпою бігуть в бомбосховище, хтось послизнувся, впав, вдарився, отримав чи вивих, чи переломи. Це теж травма, яка пов'язана з сьогоднішньою війною.
Так само хотілося б спитати у вас щодо взагалі догляду дорослих за дітьми. Я так розумію, що війна додала проблем, додала певних нюансів і в тому числі і ментальних травм дорослим. Чи вони уважно слідкують за своїми дітьми? Кожного року ми знаємо, що є певні сезонні травми, і цього року ми вже неодноразово говорили і про відкриті вікна, і про дітей, які і дуже травмувалися, і навіть загинули від цього. Чи дорослі стали більш уважними до дітей в цьому плані, чи, як і зазвичай, 50 на 50 все-таки залишилось?
Ну, будемо друг з другом чесними, дорослі не знаходяться 24/7 з дітьми. Ну, знаходяться, коли вони маленькі, а коли діти підлітки, у них є своє дозвілля, у них є своє навчання, там, де дорослого немає рядом, або цей дорослий, там, як викладач, один там, на 20-30 дітей. Діти гуляють самотужки, без дорослих. І принципово не дуже щось змінилося.
Все так, не дивлячись на всі ефіри і попередження, так, все таки є.
Як було в довоєнні часи. Так.
Не можу, пане Василю, не спитати вас також про медичну підготовку дорослих. Багато в 22-й рік, я пам'ятаю, багато було безкоштовних, безоплатних курсів щодо надання першої допомоги при травмах, при різного виду. Потім вони там поширилися, зараз дещо звузилися. Чи дорослі можуть надавати першу допомогу собі, своїм дітям? Чи більше таких людей стало? Чи навчається українська нація допомагати собі під час війни?
Ті, хто хоче, ті навчаються, і на сьогоднішній день є і матеріали навчальні, і курси, і проекти навчальні, і деякі з них благотворительні, вони безкоштовні для населення. На сьогоднішній день, ну, мабуть, кожен чув про турнікет, але, мабуть, не у кожного він є. А ті, у кого він є, вони, мабуть, не кожен вміє їм користуватися.
Угу.
Тобто, якщо людина заінтересована і вона хоче це знати, хоче це вміти, вона може навчитися онлайн, і офлайн, і на собі, і на ближньому. І на сьогоднішній день є багато кваліфікованих не тільки медиків, які вміють використовувати турнікет. Це і військові, і родини військових, це і волонтери, і родини волонтерів. Це і ті навчальні проекти, які просувають цю теорію, що кожен в країні має вміти користуватися турнікетом. Якщо він не потрібен йому, він може знадобитись ближньому, і ближньому він зможе врятувати життя.
На вашу думку, це навчання досить кваліфіковане, бо дуже часто від ваших колег ми чуємо, що ой Боже, краще б не чіпали травмовану людину чи дитину в момент ДТП, чи навіть ми от навіть в цій студії алгоритми проговорювали, якщо дитина випала з вікна, що можна зробити, що не можна, щоб не нашкодити ще більше. На вашу думку, Вам от зараз в вашій практиці отака допомога, вона більше шкодить чи допомагає?
Насправді людина може бути технічно дуже підкованою, вона може бути обізнаною, але ніхто не знає, як людина поведе себе в стресовій ситуації. Якщо ми на чергуванні, ми готові до цієї стресової ситуації, після чергування нічого не зміниться. Якщо людина пройшла якийсь майстер-клас, подивилась онлайн-урок, купила собі турнікет, але ніколи його не використовувала, не була в стресовій ситуації, вона може знати, може пояснити комусь, як їм користуватися, але не факт, що під час стресової ситуації вона зможе з ним скористуватись правильно. Його краще мати, краще розуміти, що це, а чи використає людина його чи ні, ну це вже друге питання.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви так само працюєте і в ортопедичній галузі. Що зараз найбільш актуально для наших одеситів, для українців маленьких в цій сфері, які, може, так само з війною поширилися чи загострилися питання?
З війною ортопедична проблема, вона, можна сказати, загострилась, тому що ортопедичні всі лікування, вони етапні, вони довготривалі, і багато людей і під час початку війни, і на протязі війни від'їжджали. І ті пацієнти, яких ми наблюдали на протязі там року, двох-трьох, коли вони виїжджають в іншу країну, ну, далеко не зовсім вони знаходять медичну допомогу. Чи то за їх небажанням, чи то за неможливістю, ну то вже інше питання. І коли ми маємо дитину дивитись кожні 3 чи 6 місяців, давати якісь поради, якось коригувати це лікування, а ця дитина приїжджає через 2 роки, то ця ортопедична проблема іноді усугубляється. Тобто цей пробіл, який настав, коли дитини не було в країні з батьками чи то без батьків, його треба буде надолужувати в майбутньому.
Коли ми говоримо про стандарти, які є в країнах, куди поїхали наші українці, ну, принаймні більшість із них знаходиться на європейському континенті, і про Україну. В нас відрізняються ці стандарти, ну, наприклад, от плоскостопість була у дитини. Приїхали батьки, кажуть, у нас була така проблема, і вони йдуть там до місцевого лікаря. Чи там зважають так само на цю проблему, як і в нас?
Ну, насправді наші стандарти, вони дуже наближені до європейських. Ми, якщо оперуємо плоскостопість, ми оперуємо європейськими конструкціями, ми оперуємо європейським досвідом. І в Європі нема такої кількості устілок, як є на нашому постсовєтському просторі, як є у нас в Україні.
Угу.
І це здивовує тих спеціалістів. І багато тих, хто сподівається виправити якусь проблему устілками, то в Європі, ну, на це дивляться з посмішкою.
Я от тому вас і питаю, тому що, знаєте, наші українці, це вже доведено, вони почали більше цінити свою медицину після того, як побачили певні черги очікування на прийом якогось військового спеціаліста.
Ну, це не зовсім черги очікування.
Багато українців під час повномасштабного вторгнення виїхало. І багато з цих українців до війни не виїжджали.
Угу.
Або вони виїжджали в якусь туристичну подорож там, на тиждень чи на два. Вони не жили за кордоном.
У відпустку, так.
За кордоном інший менталітет, за кордоном у суспільстві інші правила. І якщо у нас в країні людина звикла до того, що вона може зараз і сьогодні отримати все, що їй потрібно, то за кордоном такі правила не працюють. І людина обурюється, людина переживає це в собі. І повертаючись сюди, вона каже: ну, ми передумали, тут було краще, тут було зручніше. І це не стосується тільки медичної сфери, це стосується абсолютно всіх галузей. Це стосується того ж походу в ресторан. Це стосується банківської сфери та обслуговування, це стосується якогось сервісу. І люди побачили цю різницю, і багато з них повертаються.
Але ж ви кажете, що ми наближаємося до цих стандартів і теж міняємося в той бік, так?
Ми були там ще до війни в тих стандартах. Але ну, була в суспільстві така думка, що там гарніше, красивіше, краще, якісніше. Но це могли оцінити одиниці. Зараз це оцінили тисячі і мільйони, тобто виїхало багато людей, і в суспільстві вже є така думка, що у нас краще.
Угу. Ну, і це, і знаєте, це теж є чим пишатися, хай, може, таким горем, але це показало нашим людям, що в нашій країні так само все на високому рівні. І
І по закінченню війни дуже багато людей повернеться. Тобто, хоч зараз і є суспільна думка, що там хтось знайшов собі роботу, там, чи житло, чи ще щось, але багато людей хочуть повернутися.
Угу.
Вони не можуть в силу якихось причин, але вони хочуть.
Щодо допомоги, ми проговорили про те, що люди там з певним чином пропустили огляди, але ж ми розуміємо, що профілактичні так само огляди, багато хто не дотримується цього, коли дорослішає дитина, вона росте. Ми знаємо, що є певні графіки, коли треба показувати дитину різним експертам і звертати увагу на червоні прапорці, але я ж так розумію, що війна не дає це робити, особливо тим, хто вимушено переселений і їздить з міста в місто чи в іншу країну. І це, я так розумію, так само збільшить кількість дітей з ортопедичними проблемами, так?
Ну, левова доля ортопедичних проблем – це ті проблеми, які пов'язані з неврологічними проблемами. У нас є багато пацієнтів, у яких є ортопедичні наслідки неврологічних хвороб. Ці пацієнти, вони регулярні, вони обстежуються і вони знають про свою проблему. Багато людей вважають, що на ортопедичну проблему не потрібно звертати увагу. Якщо, наприклад, у дитини є плоскостопість чи іксобразна деформація ног, чи одна нога коротше другої, і в сім'ї так було у батька і у діда, і тобі приводять цю дитину вперше на огляд, наприклад, там перед школою, чи в садочку, чи перед вступленням в якийсь вуз.
Угу.
І ти кажеш: дивіться, батьки, у вас є проблема, яку можна було б скоригувати. Вони кажуть: ні.
У мене у батька була така проблема, у діда там, чи у дівчат буває така ситуація, коли ікс-образна деформація ніг. Тобто, коли ноги мають форму ікса.
Угу.
І ми звертаємо на це увагу ортопеди, мами там, чи батька, хто прийшли на прийом, і вона каже, це не проблема. У мене іксобразні ноги, у моєї матері іксобразні ноги, і у моїх онуків вони теж будуть іксобразні. Далеко не всі люди готові виправляти ортопедичні наслідки.
А це ж завжди втручання оперативне, чи можна якось поетапно вилікувати?
Ні, ні. На ранніх термінах звертання це тільки консервативне лікування.
Угу. Але, як ви сказали, довгострокове і поетапне з наглядом за...
Так, це воно етапне, так. З контролем, з контролем. Раз на 3 чи 6 місяців ортопед, який лікує цю дитину, він її переоглядає, він дає нові рекомендації, він дає нові настанови. І якщо дитина і батьки хочуть це виконувати, вони це роблять.
Скажіть, будь ласка, от є ж така думка, я впевнена, часто вам кажуть, переросте.
Є не тільки така думка, не тільки переросте. У нас в країні є багато релігіозних меншин, які не вважають, що потрібно лікувати ортопедичну патологію. Я знаю, вчора в Охматдиті був випадок, коли привезли дитину для етапного хірургічного лікування, і батьки відмовились надавати персональні дані, відмовились заводити історію хвороби та написали скаргу МОЗ про те, що хочуть внести в реєстр дані дитини, її декларації для того, щоб виконати ортопедичне лікування.
Угу.
Там був скандал, і батьки з дитиною розвернулися і пішли додому.
Це вже на їхній відповідальності держава не може захистити цю дитину і не може...
Батьки відповідають за своє рішення, коли дитина не повнолітня, до 18 років батьки. Ну, юридичною мовою це батьки відповідають.
Ну, от бачите, і кажуть так, що з віком переросте. Ну, ви кажете, що хтось вважає це певною сімейною фішкою, якщо це можна так сказати.
Так, хтось сподівається на релігію, хтось на Бога, хтось ще на якісь сили. Тобто,
Але ще що в майбутньому, якщо пояснити простими словами глядачам? Інвалідізація, певні обмеження життя, певні з віком погіршення такі, що ти потім сам не зможеш, не знаю, ходити чи вправно.
ну, якщо, наприклад, йде урок фізкультури, і перед дітьми виставляють норматив, що треба пробігти якусь ділянку за якийсь час, а в дитини ніжка на 5 сантиметрів коротша, чим інша, чи зможе він пробігти ту дистанцію за той час і отримати гарну оцінку?
Ну, звісно, ні.
Не зможе. Чи зможе це викликати його кульгавість, той же булінг в школі там, чи в інституті, і чи в його оточенні у дворі? Зможе. Чи буде це в подальшому психологічною травмою для дитини? Так, це буде.
Але батьки, як ви самі підкреслили, беруть і відмовляються в певний момент.
Вони відмовляються.
Не знаю навіть, <laughs> як, знаєте, зреагувати на такі новини, тому що, ну, мабуть, бояться зробити щось не так болісно в той момент, не розуміючи таких довготривалих наслідків. Ви вже сказали, що всі методи лікування, які є в різних протоколах, і європейських, і всесвітніх, вони всі в нас є, використовуються і дотримуються.
Так.
Так? Скажіть, будь ласка, а яким чином наразі в нас підтримка йде ортопедичним взуттям, чи є вона, ви про устілки вже згадали, реабілітація таких діточок, якась терапія фізична, чи вони існують, розгалужені у нас?
Ортопедичні. Вони існують, і з плином війни вони збільшуються. Реабілітація в країні покращується, нам допомагають як наші українські спеціалісти, так і закордонні. Як би там це дуже не різало вуха, але до війни у нас було менше реабілітації, ніж зараз під час війни. Ортопедичні виробництва вони є, і вони виконують те навантаження, яке ми від них хочемо. І ті ж не тільки ж ортопедичним взуттям, ортопедичними устілками лікують. Є ортези, є тутора, є пов'язки, є шини, є шини ліжечка, є пов'язки, які вертикалізують діток, вертикалізатори, які в силу різних причин, там, неврологічних, ортопедичних і інших, не можуть використовувати свої м'язи. І з кожним роком цього стає в Україні більше.
Наразі використовуються якісь такі, які, на вашу думку, використовуються такі найсучасніші технології, 3D-друк, чи опановують в Україні? Зараз багато говорять ще про телемедицину і лікування нею, але мені здається, кожен експерт, який входить в цю студію, досить, знаєте, критично до телемедицини відноситься, але все одно про неї багато зараз говорять.
Ну, на сьогоднішній день у нас є повний спектр всіх матеріалів, які бувають. Якщо ще 10 років це був тільки гіпс, потім на його зміну прийшов пластик, потім прийшов термопластик, потім прийшов 3D-друк. На сьогоднішній день ми можемо замовляти навіть карбонові елементи, вони полегшені, вони невісомі, вони ізносостійкі, вони дуже міцні. І пов'язки бувають навіть з карбоном, з якого виконують ті ж бронежилети для військової сфери.
Угу.
3D-друк далеко вже не фішка, він був і в довоєнні часи, але зараз його стало більше. Чому? Тому що і 3D-принтерів стало більше, і IT-спеціалістів, які з ними працюють, більше, і 3D-інженерів стало більше. Перед багатьма ортопедичними операціями ми виконуємо КТ ураженої ділянки. Це КТ ми віддаємо не медикам, а інженерам на 3D-друк. Нам друкують ту кістку чи пухлину, чи той дефект, який є. На цьому 3D-макеті ми, ну, можна в лапках сказати, тренуємось виконати ту хірургію, яка потрібна. Ми розуміємо, яка нам потрібна розходка для цієї хірургії, які імпланти нам потрібні. І на сьогоднішній день ми можемо друкувати і імпланти, які імплантують в тіла людей. Тобто ми можемо фрагменти кісток друкувати, ми можемо штучні суглоби друкувати титаном.
Коли ми, пане Василю, говоримо про такі фантастичні, ну, ви сказали, це вже не фішка, але ж ми не так в темі, як ви, про такі фантастичні, на перший погляд, речі. Це стосується державної медицини чи приватної?
І державної, і приватної.
Тобто держава...
На сьогоднішній день є багато благодійних проєктів, на сьогоднішній день є меценатство. На сьогоднішній день міська влада закриває дуже велику потребу цих діточок.
Угу. Тобто маємо можливості допомагати, і якщо людина боїться, що певні проблеми будуть пов'язані з великою фінансовою зобов'язаністю, то тут теж є благодійники, які допоможуть, так?
Звичайно. Так, звичайно, у нас є багато благодійних фондів.
Скажіть, будь ласка, які, от ви як саме експерт при департаменті, скажіть, будь ласка, які плани, які виклики є на цей рік, які є цілі, щоб їх досягнути?
Ну, цілей у нас і планів може бути багато, але сьогодення нам диктує те, що ми не завжди йдемо по плану. Тому що ми залежимо від нашої держави, ми залежимо від наших сусідів держави-агресора, і війна вносить свої корективи. Ми планували і День міського травматолога, там і освітні конференції та програми. Но будемо бачити, як це буде виходити в календарному цьому році.
Я розумію, що зараз більше навіть українські лікарі діляться досвідом роботи в умовах війни, так, з колегами з-за кордону, ніж ми забираємо у них досвіду.
На сьогоднішній день у українських лікарів є найбільший досвід з мінно-вибухової травми. На сьогоднішній день у українських лікарів є найбільший досвід з вогнепальної травми. На сьогоднішній день у українських лікарів є найбільший в світі досвід з баротравми. Тобто це травма голови, спинного мозку, струси, контузії, там прямі ураження. На сьогоднішній день у українських лікарів є найбільший в світі досвід з судинної патології. Це травми серця, травми артерій, травми великих вен. І як закривати ці дефекти, як їх оперувати. На сьогоднішній день у наших бойових лікарів на передовій є найбільший досвід з військової медицини. Тому що якщо ми це вчили теоретично з досвіду інших країн, то сьогодні у них є вже величезний за плечами набутий досвід, як це використовувати сьогодні і зараз. І з тим забезпеченням, яке у них є сьогодні і зараз. І вони мають дуже великі гарні результати. Я спілкуюся зі своїми колегами зі стабпунктів, з Херсона, з Краматорська, і вони показують класні результати.
Знаєте, це буде час все це систематизувати, і дійсно вже представляють наші медики ці набутки своїм колегам з інших країн, але я так розумію, ще буде над чим працювати і підсумовуючи весь цей досвід, як ви кажете, всіх цих лікарів, так?
Ну, для початку потрібно, щоб закінчилась війна, а потім напишемо книжки.
Так. Так, дуже дякую вам за те, що ви робите, не тільки допомагаєте дітям, не тільки вивчаєте всю ту проблематику, яка постає перед вами, і навіть от такі є реально масштабні мрії і плани. Нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії був Василь Фізор, лікар-ортопед, травматолог вищої категорії, головний позаштатний спеціаліст з ортопедії та травматології дитячого департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Дякую вам, пане Василю. Бережіться, любі глядачі. Бачите, що травми не закінчуються, поки триває ця війна, і хто, як не ви самі, збережете себе і своїх дітей. На все добре, до зустрічі за тиждень.